Друзі, дня. який будиночок село Майданецьке до Умані десь 50 кілометрів. До пального ага. Спасибо. Такий заборчик дерев'яний. Двір асфальтований частково. Інтернет по вулиці, опалення газове, вода заведена в будинок, ну до умивальника. Стояла стиральна машина, є яма, слівна, водичка заведена централізована, є ще криничка. Воду, воду видно. Заглядував. Так, зараз покажу вам в хаті і покажу все остальне. Так, віранда отака. По стелі підтьоків нігде не видно. Що на горі, не знаю на чердаку, це кухня, отакий От старий потіл, можна палити і дровами, і газом. І газ до плити підведений. Будинок шлакоблока. Якось, виходить, по углам кирпічний, так мені пояснили. Стіни шлакоблоком обштукатурені, Меблі остаються всі батареї по всій хаті є. Тут... Це зал так, да, мабуть? Тут зал, мабуть. Получається нижче по вулиці іде річка величенька. Зараз, якщо вийде, я туди ще під'їду. В кінці знімлю. Поли дерев'яні, вікна дерев'яні, отут вода підведена, лічильник і десь є тут слів і є яма на дворі. Правда, я її щось не, не побачив, забув спитати. І ще така кімната. Меблі всі залишаються, непомню, казав, що ні. Грубка працююча ще є така. Так, 2, 4 кімнати і кухня, і віранда. гараж с ямой такие же по размерам нормальной машины Я мои. так сейчас покажу летнюю кухню и город Літня кухня в такому стані. гас сюди не заведений, задній двір трошки під заросло, але... але не критично. Сейчас покажу винтуал. Wow. Тоже подвалы вот такие. Вот такие придулы. Критичного такого нічого не бачу, але самі все знаєте і бачите. Це до Котла. Так, є пару тріщинок по... Диночку. Вся наче не до сам. А, є вона в них пішла. По сусідству живуть молода пара з дітьми, а з другої сторони бабушка 80 років. Ага, я, тут я... грубый. Да, где это. Тут тоже щось типа да. літньої кухни, да, с грубкой да. и с плитою. Да. Так, и сейчас на город сходим. Так, городу 20 соток, получається, межі ось сюди, де. де трава і до стовбі аж туди. І тут так само. Ні, тут наче ото до стежечки, так як двір. <кій> <кій> так, зараз ще на той пляж під'їду, до річки подивлюся. Друзі, сказали, десь тут є пляж, але де він, я не знаю, можливо, це він. А може і ні. Бо дорога ще десь йшла туди, там якийсь рибок, рибацький домик. Щось чимось на пляж сільський, це схоже. Річка Гірський дітер. Хата тут, ну в пішій доступності. По верхній вулиці, хата 4 може, і вниз дорожка є так, по річечки. На що власники не знають, кажуть не рибаки. Але ну, можливо на річки дозволяють ловити. Значит, село Майданецьке кажуть, ну, нормальне село, є і школа, і садочок, сільрада, церква. Газ, інтернет. Це, я вже казав, до тального 8 кілометрів до умані 50. Таке гарне місце. Річка гарна точно. Все, так наче все розказав, ділянка 30 соток, газ заведений. Вода централізована, заведена, є криниця в дворі. Топити можна як дровами, так і газом. Інтернет по вулиці. Все, дякую за перегляд.